Дмитрій Бугаєнко, 11-й Костянтин Кравцов, 9-й Владислав Удовін, 24-й Артур Теретасюк, номер 8 Максим Пасєка, 10-й Саба Сірадзе, керівник команди Максим Шабельник, Максимус Кіпер, Артем Кірсанов, номер 1, 11-й Владислав Казістов, 19-й Євген Семенюк. Зараз момент може бути. Гол, друзі, стається. Гол стається. Ця ж перша хвилина зустрічі триває на 40-й секунді. Проти підопічних Віталія Нестерука видав колектив Максима Скрипки. Але вже проходить вікенд 2 і є у пасиві перша осічка на поточній дистанції. Момент добити зараз 6. Ну а стартував Менс із набутих трьох пунктів проти Левткос. 3-2 у Менс. Удовін знову моменту. Удовін. Удовін грає до центру. Пасєка. Пасєка повертає, Владислав Дотик. А цей ближній кут закриває голкіпер. Ємельянов продовжує обігруватися із Сабою Сірадзе. Знову Саба з м'ячем. Сірадзе з двох просунувся, віддав на Удовіна, той повернув момент і сильним, сильним, друзі, прикладом до м'яча з лівої ноги вколотив м'яча у ворота Саба Сірадзе. Нощенко вставляє ногу опонент. Буде ще один відкладений фол для Менса. Поки триває атака від ФК Максимус. Владислав Чернюк. Чернюк вирішує йти в бров. Направо. Корпіто приймає на себе Удовін. Але ще може бути один удар і Ємельянов. Кравцов. Костянтин Кравцов. Низом грає, але добивання. Добивання. Максим Скрипка. За боковою низом. Міщенко далі пропускає. Магда. Магда з робочої лівої, друзі. Селитися Артему Кірсанову реагувати. З розіграшу ауту Бугаєнко спершу не влучає по м'ячу, далі прострілює. І Саба там зовсім сам на дальній стійці Сірадзе. Дубль від нього. 13-та хвилина. Менс веде в матчі.
Скрипка низом для Костянтина. Кірсанов водить у гру. Чернюк заряджається на удар і точно до рук Ємельянова м'яч прилітає. Микола тепер береться розгортати контратаку. Таратасюк проходить, виходить Кірсанов, пас від Артура, мусить забивати, але далі дивимося за кутовим. Гол, заходить м'яч, друзі, заходить м'яч крізь кіпера з дотиком від ноги Артема Кірсанова. 3. Максим Скрипка на першій хвилині. Далі вже цілими трьома голами Менс відповідає. Кравцов ще момент на четвертий. Удовін, Удовін і забиває. Цього м'яча таки між кількох суперників пускає Владислав Удовін. Гол 4-1. 20. Друзі, стаємо, як бачимо, на паузу. Ми з цим розіграшем м'яча за бокової лінії Чернюка і Магди. Сірадзе. Нощенко випереджає і опиняється перед голкіпером. А спробу Таратасюка Кірсанов. Таратасюк, м'яч залишається у межах поля. Не докотив, не докотив. До Саби Сірадзе прихоплює з руку суперника. Друзі, Артур Таратасюк. Запише він перший фол по перерві до пасиву своєї команди. Також і сам отримає жовту карту. Магда вводить, але рефері прохає. Не відбулося від Владислава Удовіна. Анонсував рефері також відкладений фол для Максимуса. Зараз ця команда в атаці. Скрип для Максимуса. Другий фол по перерві. До завершення зустрічі рівно 6 хвилин. Чернюк поверта Максимусу, грає направо. Нощенко. Нощенко повертає в дотик удар. Ну а добити гол. Другий м'яч проводить Максимус. На 35-й забиває Нощенко. Чернюк, друзі, знову виписує Нощенко. Нощенко, момент, удар з лівої у ближній.
Чернюк, удар, Ємельянов реакції. Держе із центру поля. Далі на Нощенка проходить Нощенко. Нощенко прибирає голкіпера, прибирає голкіпера, Удовін гострий кут, удар від Нощенка. Краєм Удовін вже проти двоє суперників. Вдається забрати м'яча. Далі Владислав іде на фол. Ну і Удовін після втрати збиває Міщенка з ніг. Ще одна жовта картка на дистанції звітних баталій. Третій гірчичник ногу для Максима Скрипки. Максим Скрипка. Перед собою кіпер, підбір Семенюк забрав. І Скрипка знов. Закидання. Магда виставляє ногу.